Вітаю, друзі! Це чергове відео із відповідями на питання, які ви лишили у спільноті YouTube. Перед тим як ми почнемо, скажу лише одне, що усі відповіді – це особисто моя суб'єктивна думка і не факт, що вона правильна. Чи будуть на каналі відео з FPV крилами? Тут, мабуть, вас трохи розчарую, тому що не планував таких відео випускати найближчим часом. В принципі, все, що літає, мені доволі цікаве, але всілякі літачки та крила, а особливо крила, доволі складні як мінімум в управлінні, та і для того, щоб грамотно зібрати щось подібне з нуля, треба трохи більше шарити в тому, ніж я зараз. І, до речі, з приводу крил, декілька разів бачив, як знайомі запускали крила, і не факт, що те крило полетить з першого разу, а не вріжеться в землю, і після цього його треба буде ремонтувати і клеїти піну. А от з приводу літачків, до речі, вже доволі давно виношую в собі ідею зібрати якийсь умовний бомжельот із такого, знаєте, як дитячі планери продаються, причепити туди один двигун, сервоприводи, взагалі зібрати це все без польотного контролера, чисто взяти ELRS-приймач із 7 виходами, причепити туди регулятор, серви і спробувати це все змусити полетіти. Для початку спробувати політати у візуалі на такій штуці, в теорії можна і камеру туди запхати, і так само без польотного контролера, просто напряму камеру до VTX і політати. 100% ця штука у мене не полетить з першого разу, але така ідея є і, можливо, колись її втілю. Вітаю! Чи можна зробити відео, як налаштовувати дрон після збірки? Про перший зліт, як веде себе дрон, що робити, якщо є крен при першому зльоті і т.д. Іншими словами, як перевірити, що він готовий до відправки. Я їх збираю, але хотілося б щось додатково робити, перевіряти, щоб там вже їх використовували без витрачання часу на налаштування. Заздалегідь дякую. Дякую вам за питання. З приводу налаштування дронів після збірки у мене є доволі детальне відео, де я покроково в Betaflight конфігураторі налаштовую дрон. Я знімав його вже більше року назад, але актуальності воно не втратило. І для базового налаштування дрона сміливо можна його використовувати. Також в кінці розповідаю про послідовність дій при самому першому зльоті. Повертаючись до вашого питання, якщо ви, наприклад, злітаєте, а дрон має крен в якусь сторону, то ви, можливо, це робите в режимі Angle, а нахил в режимі Angle у нас відбувається через невідкалібрований акселерометр. Тобто дрон не знає, яке положення є горизонтальним і приймає якесь невірне. Тому для початку при такій проблемі можете спробувати відкалібрувати акселерометр. І якщо ви збираєте дрони та відправляєте їх для налаштування та безпосереднього використання хлопцям, то, гадаю, не буде проблеми також у них попросити бекап налаштування дрона, щоб ви могли цей бекап закидати на всі наступні зібрані дрони. За умови, що вони у вас більш-менш однакові, на однакових компонентах, і в такому випадку думаю, що все мало би підійти. Тож закидаєте налаштування на польотний контролер, прошиваєте регулятор, виставляєте правильний напрямок обертання згідно схеми обертання, і в теорії дрон готовий до обльоту.
А от для того, щоб облітати його вам повноцінно, то як мінімум вам треба мати весь комплект обладнання і доволі непогані навички в пілотуванні. Тому що просто підняти дрон в повітря в режимі Angle – це не завжди показник того, що дрон впорається із відповідальною роботою. Гадаю, всі підписники мого каналу чули про Social Drones, і вони кожен дрон облітують з вагою, тому що саме під якимись більшими навантаженнями можуть вилізти проблеми, які вам не покажуться, коли ви просто умовно піднімете його в повітря в енглі. Тож, думаю, для початку ви б могли закидати вже готові бекапи на свої дрони і передавати їх хлопцям умовно налаштованими, але не облітаними. Якщо, звісно, їм таке підходить і в них самих є можливість його облітати. Практика отримання дозволів на польоти. Складне для мене питання, тому що в мене такої практики немає. Після початку повномасштабного вторгнення я літав у приміщеннях, тоді мав роботу, на якій був доволі великий склад, і я там активно літав ледь не щодня, і таким чином напрацював собі більш-менш нормальний скіл літати в обмежених приміщеннях. Пізніше, коли тема FPV в Україні почала активніше розвиватись, і в мене з'явилась потреба облітувати більші, наприклад, 7-дюймові дрони десь на вулиці, то я попитав у знайомих та пошукав у чатиках свого міста, чи є якісь виробники дронів і чи можна до них напроситися пасажирам, коли вони тестують свої дрони. І таким чином тестував деякі дрони і навіть відео для каналу знімав. А зараз у зв'язку із тим, де я працюю, маю, в принципі, безлімітний доступ до місця, де можу політати, і стараюсь цим активно користуватись. Отже, дивіться, в залежності від ваших потреб та задач, якщо ви там чи волонтер, який збирає дрони, чи виробник, можете стукатись до інших виробників або в якісь, наприклад, школи пілотів, пояснювати їм ситуацію, хто ви, що ви, для чого вам літати, і гадаю, що вам розкажуть, де і як у вашому місті можна політати та потестувати дрони. А якщо ж в цьому питанні взагалі йдеться мова про якісь комерційні зйомки на дрони, то тут не знаю, в будь-якому випадку там замішана військова адміністрація, треба якісь там офіційні дозвола, повідомляти, де ви, з якою метою будете літати, о котрій годині, якого числа і в якому місці. Гадаю, також на якомусь місцевому рівні треба це розвідувати. Як мінімум піти в поліцію і з ними поспілкуватись на цю тему. Вітаю! Багато людей починають свій FPV-шлях з вупів. Це питання на каналі не розкрите. Можна більше інфи про них. Бінд, налаштування, як зробити, щоб метеора не присмактувало до стіни, коли міняти пропи, яку потужність VTX ставити, який апгрейд можна зробити, бустер, інша антена, рама, ну і хотілося щось про зубочистки. Дякую. Дякую вам за питання. При нагоді я буду старатись вам розповідати про якісь цікаві вупи, але вупчики – це не те, що мене найбільше цікавить із усього світу FPV-шного. З того, на чому я літав нещодавно і що прям доволі сильно захотів собі, це Beta FPV Air 65, огляд на який є у мене на каналі. Доволі цікава штука, прям сподобалося.
А в загальному по маленьких дронах, що стосується бінда та налаштування, то це абсолютно звичайні дрони, там всім звичний Betaflight і все налаштовується так само, як з умовною сімкою, просто там з певними нюансами. Біндяться вони також, як і звичайний дрон, якщо у вас є ELRS, тричі подаєте живлення, забіндилися, хвилину чекаєте, приймач переходить в режим Wi-Fi і можна прошивати як звичайний ELRS. Здається, тільки на мобулах є якийсь прикол, що там приймач, типу як SPI називається, і він якось там по-іншому біндиться. Треба апаратуру налаштовувати там, packet rate, здається, менший ставити, і bind-фраза вводиться прямо в Betaflight конфігураторі. З ними я не стикався поки, але щось таке чув. Якщо дрон прилипає до стіни, чув, що можна вимкнути Air Mode, але особисто цього поки ще не перевіряв. Різні маленькі дрони по типу метеорів або мобул я для себе зараз розглядаю тільки для покупки готовими, бо збирати такий маленький дрон по компонентах в результаті вийде по ціні, як зібрати, наприклад, 7-дюймовий дрон. Тому що якщо погуглити ціну комплекта моторів для Метеора 75-го, наприклад, і для 7-дюймового дрона, то ціна буде доволі подібна. І ситуація з відеопередавачами для вупів також не радує. Якийсь там BTFPV-шний VTX коштує так само, як, наприклад, AKK Race Ranger, або й дорожче. Зараз мені в руки переважно попадають дещо більші дрони, і, якщо чесно, вони мені цікавіші. Наприклад, мій Meteor 75 як лишився стоковий з моменту відкриття коробки, так зараз і є. Єдине, що я там робив, це поміняв налаштування OSD, щоб відобразити ту інформацію, яка мені потрібна, а все решта там стокове. Взагалі нічого не рухав, як відкрив, так і літаю, мене в принципі всім влаштовує. Також є подібне питання від іншого користувача, і там на додачу питається про особливості керування вупів. Дивіться, вупчик – це абсолютно звичайний FPV-дрон і керуються вони всі однаково. Я, наприклад, можу політати на великому 10-дюймовому дроні і наступним взяти якийсь тайний вупчик і полетіти на ньому. По керуванню вони будуть абсолютно однакові, єдине, що буде відрізнятися, це інерція на поворотах і те, як вони реагують на газ. Ну і звісно, якщо на дронах будуть відрізнятися рейти, то також це буде відчуватися в польоті. Але якщо ви навчитесь літати на якомусь одному FPV-дроні, то будь-який інший FPV-дрон вам також дасться доволі легко, ну там з певними невеличкими нюансами. Чи є зараз можливість опенсорсно зібрати дрон з автопілотом, автоматичним слідкуванням за об'єктом, які додаткові компоненти знадобляться, які відкриті програмні продукти можна задіяти? Дякую. Цією темою я поки що сильно не цікавився, і дивіться, який є момент.
Всі чомусь думають, що я айтішник, але насправді це не так. І мої вміння в цій сфері закінчуються перепрошивкою польотного контролера та ELRS приймача, наприклад, за умови, що в мене вже є готова зібрана прошивка і інструкція, як то все робити. А взагалі, з приводу дронів з донаведенням, знаю, що там використовуються якісь комп'ютери по типу Raspberry Pi. До Raspberry підключається камера, польотний контролер і приймач. І так розумію, пілот може вибрати ціль та клацати умовний тумблер, і тоді Raspberry забере керування та почне вести дрон на конкретну ціль. Або в разі, коли зв'язок з пультом втратиться, Raspberry сама має це зрозуміти і так само перехопити керування і вести дрон далі. Також, як пише інший підписник під цим питанням, гадаю, можливо, дійсно не так важко реалізувати захоплення цілі, як навчити дрон літати автоматично. Тобто нам треба умовну шішку навчити рухати 4 стіка певним чином, в залежності від того, що вона бачить з камери. Типу, де там в нас з якого боку розташована умовна ціль і куди треба рухати який стік, щоб до неї долетіти. Не знаю, наскільки це важко, можете свої думки з цього приводу писати в коментах також. Який шолом, окуляри взяти для симулятора, а в майбутньому і для польотів в реалі до 10 тисяч гривень в наявності є TX12. Дякую. Знову ж таки, погоджусь із відповіддю від іншого підписника. Для симулятора окуляри не обов'язково. Я свого часу вчився літати без окулярів, потім на реальному дроні вдягнув окуляри і ніяких проблем не було. Можливо, якщо у вас є проблеми із вестибулярним апаратом, для того, щоб так плавно поступово звикнути до польотів на реальному дроні, можна літати як і в окулярах в симуляторі, так і по монітору в симуляторі, щоб ваш вестибулярний апарат звик до того. Але не обов'язково. З приводу окулярів за ці гроші є, наприклад, Skyzone Cobra X, вони якраз в цей бюджет. Цілком адекватні окуляри, можна сміливо рекомендувати, брати. Єдиний момент, якщо у вас раптом не ідеальний зір і ви користуєтесь окулярами, то бажано б перед покупкою приміряти ці окуляри. Там, в принципі, є можливість надіти їх поверх ваших окулярів для корекції зору, але не факт, що воно підійде під саме ваші окуляри, і, знову ж таки, треба міряти. У мене, до речі, є відео про те, як підбирати окуляри, посилання на нього буде в описі. Підкажіть, будь ласка, чи прийшло ваше замовлення з окулярами Skyzone 04O PRO? Якщо так, то які враження? Так, окуляри вже давно у мене, отримав їх десь через 3-4 тижні після того, як замовив. Активно користуюсь ними. В загальному все приблизно так само, як я і говорив в огляді. По відмінностям саме тих окулярів, які прийшли до мене, гумка в комплекті, ось ця накладка, була не бракована, не рветься, все нормально. І що було найважливіше для мене, тут нема. І що було найважливіше для мене, тут нема багу із спотвореними шрифтами на співвідношенні сторін 4 до 3.
Я це перевірив одразу після того, як вони прийшли до мене, і вирішив окуляри залишити собі. По тому, що не подобається, знову ж таки, в принципі, все проговорив в огляді. Бісить фокусування, кожен раз його треба підкручувати. Зняв окуляри, вдів, поклав чехол, взяв. Ти, наприклад, надягаєш окуляри і думаєш, а чи зараз мені нормально видно, чи розмито, і все одно починаєш підкручувати і пробувати добитися чіткого зображення. Також діоптрії змінюються, якщо брудну лінзу протирати серветкою, тому що лінза крутиться, і при протиранні її можна трохи змістити. Є невеликі затемнення по краям дисплею, але при співвідношенні 4:3 мені це не заважає. Основна причина, через яку я лишив собі ці окуляри, це компактність та краща якість запису DVR. І, до речі, помітив неприємний момент по запису DVR, якщо ви після польоту забули вимкнути запис і просто одразу вимкнули окуляри або витягнули роз'єм, то останній запис не буде відтворюватися. Я цей момент періодично забуваю проконтролювати, і саме через це ви інколи чуєте в моїх відео, що якогось запису DVR у мене немає. Банально через те, що я провтикав правильно зупинити запис. Бо зазвичай перед зльотом ти вмикаєш запис, а потім десь там, наприклад, впав, кинув окуляри, пішов по дрон, потім окуляри вже забув, що вони там щось записували, виключив і все. А запис при такому не збережеться. Чи зустрічались контролери з бракованим гіро? Якщо так, то що з ним робив? Також чи не хочеш спробувати 3D-друковану раму 5 дюймів з нейлону карбону наповненого? Браковані польотники, на щастя, траплялися всього декілька разів і лікувався дрон заміною польотника, бо не мав можливості та часу щось ремонтувати. Знаю, Social Drone спробували перепаювати гіроскопи на проблемних дронах, інколи це помагало, інколи ні. Якщо хтось із спільноти Social Drones дивиться це відео, то напишіть про перепайку гіроскопу в коментарях. Підписникам буде цікаво почитати. З приводу надрукованої рами можете написати мені в особисті повідомлення і показати якісь фотографії цієї рами, але не факт, що я буду робити якийсь огляд на неї. Тому що з досвіду збірок різних дронів на різних рамах можу сказати, що літає в принципі все. Але якщо збирати п'ятірку, то п'ятірка у нас скоріше за все буде під навчання або під умовний фрістайл, і вона має бути міцною, а 3D-друкована рама, із якого матеріалу вона б не була, вона не буде такою міцною, як карбон. Привіт! Чи відомо тобі щось про те, як має виглядати катушка для оптоволокна? Дякую. З приводу оптоволокна я знаю, думаю, так само, як і ви, бачив просто картинки. Гуглиться це все діло доволі просто. По першій ссылці пішли на сайт Axis Flying. У нас є ось такий модуль, умовно, частина, яка чіпляється на дрон, і це наземна станція, так розумію. Там треба ще опис дивитися. Що у нас відбувається? На дрон вішається ось така катушка, виглядає наступним чином. Всередині намотане оптоволокно, таким чином, щоб воно без опору витягувалося звідси. І з цього випливає, що ця історія у нас одноразова. Тобто, якщо ви щось подібне зберете, захочете протестувати, то один раз полетіли, і для наступного польоту треба замінити повністю цей модуль, який ставиться на дрон. А коштують вони Доволі багацько. Є у нас 2 км, 3 км, 5 і 10 ось цього оптоволокна. Кілометр оптоволокна важить 340 грам, 3 км 800 грам, 5 км 1250 і 10 км 2450 грам. Доволі багато, як на мене, але, можливо, в певних умовах це незамінна річ. Свої думки можете написати в коментарях. Є тут схеми підключення, в принципі, якщо є <laughs> зайві декілька кіло доларів, то можете експериментувати і поділитися своїм досвідом зі мною. Чи можна якось налаштувати симулятор, щоб імітувати дрон з додатковою вагою? Гадаю, що добитися ідентичної поведінки до реального дрона з вагою у нас не вийде, але можемо хоча б спробувати щось наклацати, щоб відчути, як веде себе дрон із великою вагою. Почнемо із симулятора Uncrashed. Я коли готувався до відео, пробував робити тут ось такі налаштування, брав 3-дюймовий фрістайловий дрон, це стандартний пресет, і вагу дрона збільшував на максимум, який тут доступний, це 1300 грам. Зберігаю та продовжую. І що у нас виходить? Для того, щоб дрон завис на місці і тримався в повітрі, нам треба давати десь 60-65% газу. І для того, щоб летіти вперед, ми маємо давати газ ледь не на максимум. На поворотах дрон дуже-дуже сильно тягне інерцією, і запасу по тязі інколи не вистачає. Також, якщо розвернутися на 180 градусів, то дрон продовжує летіти задом доволі довго. Мені, в принципі, є з чим порівнювати. Я якраз сьогодні літав із вагою 3,5 кг на 10-дюймовому дроні. І подібне щось відчувається, але, звісно, не ідентично. Можете зробити собі подібні налаштування в симуляторі, щоб хоч приблизно відчути, як воно буде, але реальний дрон це не замінить все одно. Також при таких налаштуваннях у нас майже не лишається права на помилку. Якщо я десь на розвороті провтикав, дав замало газу, то потім дрон я вже не зможу витягнути газом, бо запасу по тязі немає. І з газом треба працювати прям дуже-дуже ювелірно і обережно. А для того, щоб компенсувати інерцію на поворотах, нам треба нахиляти дрон по ролу. В принципі, це так само працює і на реальному дроні. В Liftoff також можна зробити щось подібне. Коли ми обираємо раму, то в нас є кнопка «Редагувати деталь», і тут ми можемо збільшувати додаткову вагу. Типу, до ваги дрона ми можемо додати кілограм. І загальна маса дрона у нас виходить 1,5 кілограми. Це в мене зараз якась п'ятірка зібрана. Можемо спробувати поставити якісь чуть менші пропелери або із спокійнішим кроком.
До речі, взагалі не розумію, що тут відбувається в цій майстерні. Вчора так само готувався до відео, пробував тут щось клацати, взагалі нічого не зрозуміло, що це за двигуни, нічого не відсортовано ні по розмірам, ні по КВ. І тут все заточено тільки на 5-дюймові дрони. Ну, хоча, в принципі, це симулятор для гонок, там більш ніж п'ятірка нічого не літає, але якось ця майстерня виглядає трохи застарілою. Знову ж таки, це моя особиста думка. Не знаю, які в мене тут зараз пропелери. 5 дюймів з кроком 4. Давайте 5 дюймів з кроком якимось спокійнішим поставлю. Ну, 50-30. Хай будуть. Зберігаю, давайте спробуємо політати. Завітаємо на подвір'я пана Бардвела. Так, що в нас по дрону, як він відчувається? Повернув, його тягне в бік. Інерція є доволі велика. Для того, щоб дрон висів, нам треба давати приблизно 50% газу. Летимо. От повернувся. Дрон дуже-дуже сильно тягне по інерції. Навіть якийсь пропелер пошкодив. В принципі, також можете пробувати літати із якимись подібними налаштуваннями. Чи схоже це на якийсь великий дрон із великою вагою? Частково так, але, знову ж таки, це чисто симулятор. І ці всі дії ви робите, щоб хоч приблизно зрозуміти, як воно буде літати насправді. Так само, як і на реальному дроні, з великою інерцією можна боротися, просто сильніше нахиляти дрон по ролу і активніше працювати з газом, але тут я можу газувати хоч full throttle і не боятися, що щось згорить, а на реальному дроні з вагою вже треба думати, чи не забагато струму буде тягнутися з акумулятора, чи не згорять мотори при такому навантаженні. А якщо у вас якийсь інший симулятор, там Velocidrone, чи доволі багато зараз всіляких є інших, то пробуйте так само відредагувати якийсь дрон і спробувати доступними методами збільшити його вагу і зменшити тягу, щоб у вас був недостаток по запасу потужності і додаткова інерція через вагу. Вітаю! Дякую за вашу працю. Чи буде відео з деталями, як налаштувати піди та фільтри? Дякую вам за питання та підтримку каналу. В фільтрах та підах я дещо розуміюся, але не настільки добре, щоб когось вчити. Якийсь зібраний власноруч дрон з горем пополам і з купою страждань я можу налаштувати і добитись того, щоб він хоч якось літав. Не завжди це ідеальний політ, його інколи хитає, але якось можу. З приводу фільтрів я б вам радив подивитися відео на каналі Social Drones, знову ж таки, вже вкотре я їх згадую. З фільтрами завдяки Social Drones я хоч якось розібрався, а от по підам це для мене досі темний ліс. З приводу підів є ось такий канал, там видно, що людина дуже добре шарить в підах і розказує, що як їх налаштовувати, записати Black Box, проаналізувати його через PID Toolbox і зробити якісь налаштування підів. Я ще не зібрався із духом, щоб щось подібне провернути із своїм дроном. І більшість моїх дронів літають не повністю налаштованими. Я налаштовую фільтри так, щоб дрон не сходив з розуму, а в піди лізу, коли вже критично щось не підходить і мене не влаштовує.
Вибір компонентів для досить великих дронів 13, 15 і 16 дюймів. Також доволі складне для мене питання, бо я тільки свою першу десятку зібрав буквально місяць тому і <laughs> маю з нею певні проблеми і зараз. Але душа бажає все одно чогось більшого, і на одному з останніх розпродажів замовляв собі комплект для збірки 13-дюймового дрона, і ось що в мене є зараз. Мотори 4214 380 КВ, плата розподілення живлення, матеківська, яка підтримує максимум 12S, також на ній є декілька беків. Регулятори буду використовувати український VTN LED 65 А 8S. Спочатку хотів брати регулятор 4 в 1, але дивлячись на ті проблеми, які в мене були із карбоновою десяткою, то що там регулятор перегрівається і дрон може просто впасти, не хочеться таке бачити і на цьому дроні, тож прийняв рішення спробувати зібрати на окремих регуляторах. І як ви могли здогадатись, акумулятор я хочу ставити також 8S. На швидкоруч зібрав ось таку збірку, вона ще поки не дороблена. Якщо говорити про більші дрони, там 15-16 дюймів, то, гадаю, там однозначно треба 8S акумулятор ставити, можливо, навіть і більшу кількість послідовно з'єднаних секцій робити. В залежності від моторів і регуляторів, але по-любому регулятори також треба потужніші, двигуни більшого розміру із меншим КВ, можливо. Бачив, що 13-ки збирають і на 6S акумуляторах, але завдяки 8S акумулятору у нас буде більше напруга, менший струм, і в теорії це все діло мало би працювати ефективніше, краще і менше грітися. Як воно буде насправді, подивимося, коли я це все зберу докупи. Flymod продає українські мотори, які вже в виробництві. Цікаво, які вони, 1300 КВ та 900 КВ. Не хочу вас розчаровувати, але наявність герба України на двигуні не робить його українським. Flymod ще до повномасштабного вторгнення доволі активно купував двигуни в Китаї і замовляв виробникам нанесення своїх логотипів. Тут, гадаю, історія абсолютно така ж сама. Якби, наприклад, ці двигуни були українського виробництва, то я б, будучи на місці там власників того Flymod чи контент-менеджерів, я би всюди писав великими буквами, що це український двигун, типу купуйте, підтримуйте українське. Тут, як бачите, жодного слова про це немає. Якщо хтось із Flymod дивиться це відео, то можете, звісно, написати протилежне і доказати, що це в Україні. Мені б, звісно, хотілося, щоб у нас за адекватні гроші робили двигуни, але 99%, що це просто Китай із логотипом. А раніше вони, здається, у FlashHobby замовляли, в них були такі 2306,5 двигуни, ось такі. Якщо їх погуглити там FlashHobby 23065, то якраз вони і були з ідентичним малюнком статора і по формі двигуна. FlashHobby King K23065.
Бачите, малюнок статора ідентичний, малюнок ось цих зубців під пропелер також ідентичний. Тож і з цими двигунами, гадаю, аналогічна історія. Вітаю, маю питання, як налаштувати RC switcher в Betaflight, як вивести на тумблер сигнал на спрацювання цього світчера і куди паяти. Гадаю, в вашому питанні йдеться мова про якусь подібну штуку. Якщо ваша релюшка керується за допомогою шим сигналу, то її ми підключаємо до польотного контролера, як і звичайний сервопривід. І в залежності від того, там, скільки мікросекунд ширина імпульсу подається з польотного контролера сюди, релюшка вмикається або вимикається. Особливості налаштування десятки, піди, фільтри на вашому досвіді. В одному з попередніх питань вже говорив, що я думаю про піди та фільтри. Якщо говорити конкретно про десятку, то по підам ви вже знаєте, я нічого в цьому не шарю, а по фільтрам у нас виходить наступна ситуація, що дрон більший, рама більша, і відповідно вона буде вібрувати і мати шуми на нижчих частотах. І фільтри в Betaflight нам треба буде сунути вліво, щоб понизити частоти наших фільтрів. І якщо ви на блекбоксі знайдете резонансну частоту рами, то на неї треба буде накинути нотч-фільтр, який буде вирізати саме цей резонанс. Вітаю! Чи могли б ви зробити відео, як працює та як налаштувати і підключити ретранслятор або виносну антенну для FPV для військових? З приводу ретранслятора, таке відео є, але не на моєму каналі. На каналі FFK FPV знайшов інструкцію по збірці ретранслятора на керування. Доволі детально все розказано, показано, можете подивитися і зрозуміти, як воно працює. Також вони залили STL-ку корпуса, який ви можете скачати і надрукувати, і тут є схема. Давайте подивимося, що ми тут маємо. Цей ретранслятор у нас працює із приймачем Crossfire, тобто в нас на пульті має бути зовнішній модуль під Crossfire, ми його біндимо до цього приймача і в ретранслятор вставляємо вже модуль, який потрібен нам для зв'язку із дроном, наприклад, там ELRS на якихось нижчих частотах. Це все діло, як бачите, автономне. Тут є живлення, 2S акумулятор, так розумію, балансирна плата, тестер заряду акумулятора, зарядний модуль, кнопка ввімкнення встановлений для того, щоб конвертувати живлення потрібне для роботи приймача та передавача, і все це доволі просто працює. Так, на екрані схема виглядає доволі просто. Для кращого розуміння спробую намалювати принципову схему роботи ретранслятора, такого, як ми щойно говорили. Ось у нас по центру це ретранслятор, там є в ньому в одному корпусі об'єднаний передавач на ELRS і приймач на Crossfire. До цього всього підведено живлення, воно повністю автономне і можна там хоч на дерево повішати, і воно буде працювати. В руках у нас, наприклад, є пульт з модулем Crossfire. Ми цей пульт із модулем маємо забіндити до приймача на ретрансляторі, до Crossfire.
Потім передавач на ретрансляторі ELRS ми маємо забіндити до дрона із приймачем ELRS. Тобто ніби все доволі просто виглядає. Можуть бути різні варіації по протоколам, які стоять на дроні та на пульті. Може бути, наприклад, на пульті ELRS 2.4, на ретрансляторі приймач на ELRS 2.4. Там є певні моменти, здається, по підключенню тоді внутрішньому цього всього, але загальна принципова схема роботи така ж сама. Привіт, було б цікаво послухати про OpenIPC чи Walksnail і їх максимальну дальність на тестах. В майбутньому планую зібрати щось на OpenIPC, там, здається, вже починають з'являтися більш-менш готові рішення, які можна без проблем поставити на дрон, і там не доведеться нічого в теорії програмувати, чого я не люблю. Також хочу розказати вам про ось такий документ, зробив його мій підписник, він прям доволі детально тут розказав, що і як тут в OpenIPC влаштовано, що треба купити, як підключити і як налаштувати. Ніби нічого складного, але ці всілякі айтішні штуки мене лякають. Посилання на цей док лишу в описі, можете відкрити і ознайомитись. Є один такий самовпевнений коментатор, і він прям дуже добре мене знає, як виявляється. Дрон заармлений зупинити пальцями пробував, не вийшло. Спалити конденсатор, щоб VTX залився електролітом, дуже легко, просто забагато ваги треба причепити на дрон. Металеві труби в полі, мені здається, самі виростають, а з приводу засмаги то окрема історія. І в теніс, мені здається, будь-чим можна грати, і все одно будете грати краще, ніж я. Хотів подякувати за твою працю, дякую. Це я вам дякую, мої любі підписники, дякую вам за те, що допомагаєте розвивати канал, проявляєте свою активність в відео, в коментарях. Це все допомагає моєму каналу розвиватися і сподіваюсь, те, що я роблю на каналі, вам подобається. А наразі я вам дякую, приємно було поспілкуватися вже в звичному нам форматі монологу. Якщо вам сподобалось це відео, ви знаєте, що робити, проявіть активність, підтримки, лайки, вподобайки. Підпишіться, якщо ще цього не зробили, і до зустрічі в наступному відео.